На тисячу підписників в Ютубі я вирішила собі подарувати помаду Шанель. Ідея взагалі прийшла звідки? Дивіться. А в мене є помада бежева, яку я купляла ще до війни, і вона, я дуже рідко фарбувала раніше губи, і от вона зараз підійшла до кінця, тобто вже майже чотири роки, там, щоб ви зрозуміли. І я щось вирішила, що раз я виходжу в ефіри і тепер фарбуюсь, мені треба якийсь якір, що я от змогла. І я щось придумала, що мені треба помада Шанель, з тим, що я взагалі не розбираюсь, умовно, можливо, там Dior краще, наприклад, там, чогось я собі придумала. Вже сьогодні вона в мене прийшла, бежева Шанель. І знаєте, в мене є купа брендових речей в яхтингу, в спорті, але от якогось такого типу люкса для себе в мене не було. Так що все, тепер на Ютубі буде звізда.